Сидеть. Я сказала сидеть.
То він на задні лапи сідає.
Сидеть.
Звати Андрій, у вас як?
Сюзанна.
Дуже рідкісне цікаве ім'я у вас гарне.
<laughs> Дякую.
Я не очікував прям. І пса Марвел я знаю.
Марвел, так.
Скажіть, який в нього вік?
Французький бульдог.
Вік який?
А, вік 3 роки.
Наступне питання. Ви просто читаєте мої думки. В мене було наступне питання. Французький бульдог 3 роки.
Да.
Ми просто побачили, тому що дуже цікава смішна собака, яка бігає, ну не бігає, дуже на білок реагує. Перше питання по харчуванню, це що я вже, в принципі, запитував, але ну, озвучимо на камеру.
Харчуємось кормом і бажано йому нічого з людської їжі не давати. Ну, якщо давати, то трошечки там десь одразу після його прийому їжі, бо одразу все, стул зовсім не тот. І, в принципі, в них такий кишечник, що зроблений, як би мовити, тільки під харчування собак.
Коротше, людської їжі, ноги, людські руки цій собаці давати не можна.
Не давати.
Ми почули. Корм.
Ну, можна там, наприклад, яблучко, там трошки моркви, таке.
А, їсть таке.
Да, таке їсть.
Угу.
Він взагалі їсть все, він навіть чесник їсть.
Ого. Тобто шаурміха це його, да, перекус.
Якщо дати йому з рук, от людських рук, з'їсть все. Він бачить, що ми це їмо, і такий, ну, це можна їсти, значить, я теж це з'їм.
Угу. Марвел. Він вже щось он жує. Чи це він травичку пасеться?
Він траву їсть.
А, я зрозумів. По шлунку треба слідкувати, так? Бо можуть бути моменти з ним.
Да. Бо одразу він ми поставили на стіл піалочку меду, поки пішли, він заліз на стіл, тієї піалочки не було.
Угу.
Ну що, бігом до ветеринара.
На стіл заліз?
За стіл заліз.
То мед він з піалочкою з'їв чи залишив?
Ні, піалочку <laughs> благо залишив, але меду там вже не було.
Зрозумів. Марвел, ти травичку пасеш?
Ага.
А скажіть по алергіях, як вони? Ви казали, що є якось, ну, по пігменту вони.
Ми ось подивилися, що, наприклад, французи з коричневою окраскою або там з світлою, в них вони алергенні. А ось сірі, вони гіпоалергенні, тобто за 3 роки жодного разу не було, щоб там якісь прищики або плямки, ну, такого не було взагалі.
А давай. Тобто, якщо менш вибирати алергену, треба брати от такого пігменту.
Так. І, до речі, ще дуже добре, ось в мене алергія на шерсть, але в них гіпоалергенна також шерсть, саме у французьких бульдогів усіх.
Так. Ага.
Бо, наприклад, якусь там або шпіца, або мальтіпу я не можу, бо у мене алергія.
Угу. Зрозумів, це важливий момент зафіксували. І По психології він добряк, він до людей як до собак.
Добряк, він до людей всіх любить, навіть там, коли когось перший раз бачить, таке відчуття, ніби він вже знайомий з ними раніше. Тобто до людей взагалі ніякої агресії нема. Але ось саме у нас такий характер, що з хлопцями ми взагалі не товаришуємо, тільки якщо там до року якісь маленькі, одразу ми гриземося, ми нападаємо, ми б'ємося.
Це про собак ви кажете.
Це саме про мого. Як про інших, на собак він так, да, до хлопців, а до дівчат взагалі з дівчатами всіма товаришую.
Ні-ні-ні, що на собак він реагує, хлопців. Ага.
А ось хлопцям у нас не конект.
Коротше, справжній пацан такий. Зрозуміло. А як вони, ну, до людей ця порода, всі такі вони дружелюбні? Чи саме.
Всі французи, вони ось саме чому і обирають, бо вони до дітей, ну ось прям, якщо дитина там плаче, все, ми біжимо рятувати.
А, всі вони такі, я
Іди сюди. Ну, ось ви бачите. Перший раз вас бачить, а наче вже 100 років знайомий.
Ну, ніби він зразу, ми підійшли, він зразу так стрибати почав, як ніби мій коріш. Ніби мене 100 років знає, так. А ще так, ви обирали його по психології, я так розумію. Іди сюди. По психології, по алергенним оцих моментах, ви ще якісь собак, ну, породи розглядали, чи ви хотіли саме француза?
У нас давно колись була німецька овчарка, але це було дуже-дуже давно. Ось, а так, ось у нас був французький бульдог, перед цим був французький бульдог, і зараз французький бульдог.
А, тобто ви вже знали цю породу і ви...
Да, бо в мене алергія, і мені дуже важко знайти, в принципі, собаку і невелику, і така, яка буде, ну, без алергії. Да, подобається лабрадор, але, ну, якось в квартиру не дуже хочеться велику собаку.
О, ще один коріш біжить.
О!
Такий самий. Зрозуміло. А там що кажуть, що в них проблеми з диханнями. Я не знаю, може це стереотип, що вони...
Ну, вони трошки хроплять. Через це, що в них перегородка в носі якась трошки не така, то вони хроплять. Марвел. І, да, ми побачили вже там. Іди сюди. То вони хроплять, ну, і ось трохи хрюкають, але хрюкають вони більше від задоволення. Тобто просто він не йде по вулиці і не хрюкає. Але якщо, наприклад, йому дати якусь смачну їжу, він буде їсти і він буде хрюкати. Дати йому якусь іграшку, він буде гратися і хрюкати. Бо я розумію, що він від задоволення хрюкає.
Коротше, це ідеальний пес для жінок. Типу, вони потім на чоловіків не будуть злитися, коли вони будуть хропіти.
Да. Але єдине, що його дуже важко на руках носити, бо вони багато важать.
А він що, й хоче, щоб його на руках носили?
Ну, відносно. Ні, ну якщо для жінок, то звикли, там якась маленька собачка під руку взяли, там пішли погуляли.
А, я зрозумів.
Ну, типу, це не мальтіпу під мишку взяв і пішов. А його ось не поносиш так.
З ним була якась Така історія, яка вам відклалася в голові, і ви можете поділитися нею. Друзі, якщо вам потрібна допомога в веденні соцмереж, Ютубу, чекаємо вас на консультації. Вся інформація буде в описі відео. Також ми займаємося від пригону підбору автомобілів до смаколиків для ваших улюбленців. Підписуйтесь на наші соцмережі і підтримуйте нас. Гарного перегляду.
Я збиралася виїжджати, мені потрібно було на декілька днів від'їхати. Іди сюди. І я от залишила свої черевики, я завжди їх залишаю, ніколи нічого ось не бере, що дуже добре, там нічого не гризе, взагалі нічого.
Не гризе, ні?
І він, мабуть, вирішив, що я його покидаю. Я приходжу від моїх черевиків, ну просто шматочки. Я була в шоці, ніколи їх не чіпав, а тут він вирішив мені трошки насолити за те, що я його на декілька днів мала залишити.
Коротше, він відчув.
Вони дуже відчувають, наприклад, коли людина, яка з ним живе, кудись там або збирається від'їжджати, він навіть це може відчути там за тиждень, коли ще ти навіть там валізу не складаєш, але він вже відчуває, що щось не так, і починає трошки або гадость робити, або по виразу там.
Коротше, підсумуємо. По харчуванню вони мають, ну, як ви кажете, людський корм. Ми уточнюємо, що каші, там м'ясо йому не дуже бажано, там може він з'їсти часник і якусь травичку пасеться, <laughs> шаурму інколи може перекусити. По алергенах він
Да. Повернись у камеру.
до людей... Та ні, хай буде.
Про тебе говорять.
Що він якби, як ви кажете, гіпоалергенний, так?
Гіпоалергени, так.
Правильно слово. У мене просто з цим проблем не було, у мене тільки коли бджоли кусали, то я алергенний, <laughs> зрозумів. І вони такі добряки, так? Для дітей, для жінок і взагалом.
Угу.
Ну, а на собак він кидається, так? Як на псів.
Ну, саме наш.
Саме ваш.
Бо я думаю, що це також залежить від характеру, бо коли там зустрічаємо інших французів-хлопчиків, то вони спокійно між собою граються. А наш, ну, і будь-яка собака-хлопчик, неважливо, там це маленька ось така, чи це велика, ось, з хлопцями, не знаю, у нього якісь взагалі не конекти.
Ага. І ще скажіть, яка цінова їхня політика там? Їх саме ваше, щоб ми людям.
Ну, дивлячись, де брати, якщо в Києві, то вони десь під $1000, а якщо трошки за містом, ми його брали за $600.
Коротше, від 500 і вище такого вже.
Да, від 500 і вище.
І останнє питання, хоча воно вам не актуально, я так розумію, ми задаємо його всім. Знаючи цю породу, чи обрали б ви ще таку, чи хоча ви вже другий?
Да, обрала би.
Тобто це ваш ідеальний варіант.
Угу. Да, в принципі, він мені дуже подобається і по темпераменту, і, в принципі, там За доглядом. Тобто, ну, проблем, в принципі, з ним немає. Головне не давати йому нічого зайвого, ну і, в принципі, нічого не буде. Похвалю тебе, іди сюди.
А він команди якісь знає?
Да.
О, а ви можете показати?
Іди сюди. Іди сидеть. Нет, сидеть. Я сказала сидеть.
<laughs> То він на задні лапи сідає.
Сидеть, сидеть. Дай лапу. Дай лапу. Вот эту дай. Нет, вот эту хочу. Не хочу я вот эту, Марвел, хочу вот эту. Ну, молодец. Лежать, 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 полностью лежать. Молодец. Служить. О, все вже. В слюнях.
Та ти що, йому вже можна йти в цирк. Номер цирковий готовий. <laughs> Каже, сидіть, а він на задні лапи.
І він так завжди, ти їсиш, і він підійде, оце сяде, як кролик, і буде сидіти.
Попрошайка такий.
Я говорю, ні, не дам.
Клянчить, да?
Угу.
Зрозумів. Добре, вам дуже дякую. Ми підходимо, мій друг каже, давай підійдемо, бо собака весела і дівчина балакуча, точно щось нам цікаве розкаже.
Дякую.
І так і сталося.
Да.
Все, гарного вам дня.
І вам. Пішли, Марвел. Марвел, идем.
<laughs>
Что?
Марвел, пока-пока.
Ты остаешься?
О, він до мене йде, все, він покорив фани.
Да, все.
Він так на тебе спочатку там біжав, що я думав, що він вкусить тебе, чесно, боже.
Серйозно?
Він так прям, знаєш, типу так.
Ні, він до мене як.
А він так, ну, класненько так підійшов. Привіт.
Марвел.
Ну, ти бачиш, що він на все дивиться, йому все цікаво і
Йому все цікаво, і, блін, це капець.
він не просто собачка, яка гуляє.
Іноді з ним нереально погуляти, бо оце то білка, то ще щось, і оце моя така, ну. А він же й тягне, в нього сила така, що дай Боже.
Да, він такий міцний. Ну, він реально, типу, все в м'язах. Так, Марва? І диви, диви, все січе. Там собака, там те, там білка. Цинкує, коротше, периметр.
Кого ти там побачив? Я тільки людей там бачу.
Вони ж по запаху там ще там сканують.
Все добре. Ми побігли,
Гарного
Все, гарного
гарного
вам дня,
дня.
дня вам.
дякую.
Пойдем.